Учень 10 класу з Полтави здивував своїми технічними навичками. Хлопець розробив і виготовив бойові дрони для Збройних сил України, використовуючи звичайні пластикові пляшки. Цей винахід може стати важливим внеском у боротьбу з агресором, оскільки дрони є доступними, а їх виготовлення не вимагає складних технологій або дорогих матеріалів. За словами хлопця, ідея створити такий дрон прийшла до нього після того, як він побачив, як важливою є роль безпілотників у сучасній війні. Використавши пластикові пляшки як основний каркас, він зміг створити легкий, але функціональний апарат, здатний виконувати завдання, пов'язані з розвідкою, знищенням ворожих технічних засобів та доставкою вантажів. Молодий винахідник, що мріє стати інженером, зазначає, що процес розробки був складним, але він отримав велику підтримку від своїх вчителів та однокласників. "Це мій вклад у захист країни, і я радий, що можу бути корисним у цей важкий час", говорить він. Підтримайте юнака в коментарях, йому буде приємно.